До вашої уваги найцікавіші і найвидовищніші миттєвості минулого сезону. А починаємо ми з найкращих голів. В українській прем'єр-лізі вміють забивати голи на будь-який смак, наприклад, еталонними ударами здалеку, як Павло Кутас та Іван Стриніч. Два Максими, Білий і Фещук, вміють втілювати в гол навіть кутові. Євген Боровик забиває попри те, що воротар. А Сергій Валяєв перед голом обігрує ледь не весь захист суперника. І нарешті два ексклюзивних гола від Клейтона Шав'єра і Андрія Шевченка. Тут без коментарів. Донецький «Шахтар» – повноправний тріумфатор сезону. Чемпіонами України гірники стали за два тури до кінця турніру, а в фіналі Кубка лише підтвердили свою перевагу над одвічним конкурентом київським «Динамо».
Меня облили шампанским, ну это хорошо. Такую проблему лучше иметь, чем не иметь.
Всі українські трофеї у кошику «Шахтаря» – ось такий подарунок на 75-річчя клубу. Найбільшим розчаруванням сезону став виступ запорізького «Металурга». Ця команда ніколи не вилітала з елітного дивізіону, і ось цей день настав. Клуб, який завжди славився власною футбольною школою, погорів передусім на надмірних експериментах з легіонерами. Така думка експертів ПроФутболу. Раніше київську «Оболонь» обов'язково відзначили б титулом «Гроза авторитетів». Тепер назвемо цю команду сенсацією сезону. Двічі обіграти чемпіона країни донецький «Шахтар», здобути 4 очки з 6 можливих у матчах з київським «Динамо». Хіба не диво для скромної заводської команди? Скандалів у цьому сезоні вистачало. Матч «Металіст Карпати», який відбувся ще 2008 року за рішенням контрольно-дисциплінарного комітету ФФУ, був визнаний договірним. «Металіст» подав апеляцію в арбітражний суд Лозанні, а в футбольних кабінетах розпочалися військові дії.
Я пропоную включити в порядок денний як пропозицію питання про вотум довіри до президента Федерації футболу України Григорія Суркіса.
Втім, міжнародні футбольні структури ФІФА та УЄФА вирішили, такі заяви зумовлені адміністративним або урядовим втручанням і зобов'язали опозиціонерів закрити питання щодо недовіри чинному президенту ФФУ. Остання риска у цій історії – переобрання Григорія Суркіса на посаду члена виконкому УЄФА.
Головна інтрига сезону – визначення головного тренера збірної України. Спочатку, і здавалося надовго, ним став Мирон Маркевич, але, зокрема, через навколофутбольні справи невдовзі пішов. Виконувачем обов'язків головного тренера і разом з тим першим претендентом на місце у керма збірної став Юрій Калитвинцев, але втриматися не зумів. Кілька не надто успішних товариських поєдинків, і тепер за рік до Євро-2012 у збірної України новий старий тренер. Олег Блохін, саме він творець найбільшого успіху синьо-жовтих на чемпіонатах світу. Саме від нього чекають нових звитяг на домашньому Євро.
Сейчас я понимаю, что если я даже проиграю, уже, наверное, до Евро дотяну.